Посада моя водій, наразі несу наряд, охороняю ВОПи. Мені 20 років, до армії займався сільськогосподарськими роботами. Орав поля, косив, займався тваринами. Корови, коні годував, молоко було, м'ясо було, все було. Пішов добровольцем. Почалася війна, я пішов добровольцем. В країні війна, хотілося оберегти свій край. Навчили дуже багато чому корисного навіть для себе. Навчили нас прохід двійками, трійками, стрільба з гранатомета, стрільба з автомата, з кулемета, метання гранати, розмінування, замінування по медиці, як допомогти собі і своєму побратиму. І зараз після цих навчань можу захистити себе, побратима і свою сім'ю. І Україну, звісно. Ми укріплюємо свої позиції, будуємо бліндажі, копаємо копи, заготовляємо ліс. Зараз така погода, що потрібні дрова, щоб не мерзнути. Одна думка лише, що взаду в мене за спиною моя сім'я, надихає для того, щоб тут стояти до кінця. З перемогою мене вдома чекають мама, тато та кохана дівчина, з якою я планую одружитися.